Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови, і сьогодні ми поповнимо наші знання з теми лексикологія. А саме ми згадаємо, що ми знаємо взагалі про слово як лексичну одиницю. А ми, зокрема, зупинимося на таких поняттях, як багатозначні слова, синоніми та антоніми. Отож, я пропоную вам розгорнути свої зошити, записати число «класна робота» та активно і плідно працювати на сьогоднішньому уроці.
Отож, розгорніть, будь ласка, свої зошити і запишемо тему уроку. Слово, лексичне значення слова. Цю тему ви вже вивчали, але сьогодні ми з вами повторимо все, що ми знаємо про слово. Наука, яка вивчає все про слово, називається лексикологія. Я думаю, ви знаєте, що слово може мати як пряме, так і переносне значення. Наприклад, насупилась дитина і насупилось небо. Де тут пряме значення, а де переносне? Правильно, насупилась дитина – це пряме значення слова, а насупилось небо – це переносне. Плаче людина або плаче хмаринка. Де тут у нас пряме? Пряме плаче людина, а плаче хмаринка тоді, коли йде дощ, і це, відповідно, переносне значення слова. Сміється мама – пряме значення слова, а сміється поле – переносне значення слова. І так далі. Також в українській мові є багатозначні слова, тобто одне слово може мати кілька значень. Подивіться, будь ласка, що ви бачите на слайді? Ви бачите ключ птахів, ключ, яким ремонтують техніку, скрипічний ключ та ключ, яким відмикають двері. Отже, слово «ключ» має дуже багато значень.
А ми продовжуємо розглядати картинки і бачимо там сірого котика, тваринку, який сидить біля котиків, які розквітли на вербі. Отож, подивимось знову ж таки, у півня є гребінь і є гребінь, яким ми розчісуємо волосся. Ці слова звучать одинаково, але мають кілька значень. І саме такі слова, які мають кілька значень, називаються багатозначними словами. В українській мові є ще й однозвучні слова. Йшов Іванко вгору ніс, він оцінки гарні ніс. У даних випадках вгору ніс. Це що таке буде ніс? Так, це як орган людського тіла. Він оцінки гарні ніс. Ніс – це означає від слова нести, дієслово. Це однозвучні слова. А тепер давайте разом з вами пригадаємо. Ви раніше вивчали це на уроках української мови. Слова, що є протилежними за значенням, називаються антоніми. А слова однієї частини мови, які мають дуже близьке або тотожне, тобто майже однакове лексичне значення, але різні за звучанням та написанням, це, правильно, синоніми. А тепер давайте виконаємо таку вправу. Виберемо зайве, тобто із цілого ряду слів нам потрібно обрати саме синонім. Дивимось в першому рядку. Кричати, кричу, верещати, говорити, мовчати. Яке слово найбільш близьке за значенням до слова кричати? Правильно, верещати. Дивимось другий рядочок. Праця, відпочинок, працьовитий. Чи є ці два слова відпочинок і працьовитий синонімами до слова праця? Ні. І цей рядок, напевне, буде зайвим. А тепер дивимось на третій рядочок. Горе, щастя, лихо, горювати, радіти, біда. Які ж слова стануть синонімами до слова горе? Правильно, лихо, біда. І останній рядочок. Жалітися, сміятися, скиглити, веселитися. Яке слово буде найбільш близьке по значенню до слова жалітися?
Правильно, скиглити. І слова жалітися і скиглити будуть синонімами. В третьому рядочку слова горе, лихо, біда також будуть синонімами. І в першому рядочку слова кричати і верещати також будуть синонімами. А другий рядочок тут зайвий. А тепер давайте пошукаємо серед цих слів антоніми. Праця чоловіка годує, а лінь марнує. Де тут в нас антоніми? Правильно, праця і лінь. Краще гірка правда, ніж солодка брехня. А тут аж дві пари антонімів. Гірка, солодка, правда, брехня. Правда солона, а брехня солодка. Ми знову маємо аж дві пари антонімів. Правда, брехня, солона та солодка. Згода дім будує, а незгода руйнує. Будує, руйнує антоніми. Згода, незгода також антоніми. Отож нагадаємо ще раз, антоніми – це слова, протилежні за своїм значенням, а синоніми – це слова, близькі або тотожні за значенням. Запам'ятайте це. Ось ми з вами і повторили все, що вивчали про слово, а зараз вам потрібно буде виконати таке домашнє завдання. Вам потрібно буде записати антоніми і синоніми до поданих слів. А нагадую, антоніми – це слова, протилежні за значенням, а синоніми – слова, близькі за значенням. Отож, діти, я очікую від вас гарний зворотній зв'язок.
Діти, я маю надію, що ви були уважними і запам'ятали той матеріал, який вам подавався на уроці. Я думаю, що кожен з вас відповідально поставиться до виконання домашнього завдання. Домашнє завдання ви шукаєте або в відео, або воно буде продубльоване на слайді, який буде знаходитися під відео. Отож, я очікую на чудовий зворотній результат, закликаю вас активніше працювати на наших уроках, а поки що я бажаю вам успіху, до нових зустрічей!